Чим довше Росія триматиме свої війська та найманців на нашій землі, тим більше хаосу, болю і проблем для себе ж потім отримає. Кременчуцькі новини в ефірі. Чим запам'ятався сьогоднішній день, розкажемо далі. Коли українці прагнуть створювати, росіяни прагнуть знищувати. Саме це наочно демонструє війна, у якій гинуть справжні патріоти рідної землі. Сьогодні наша громада провела в останню путь молодого воїна Дмитра Слабка, який майже рік вважався безвісти зниклим. Вічна шана та світла пам'ять герою.
12 лютого 2024 року у великій битві за незалежність України з російською темрявою на Донеччині поліг 22-річний військовослужбовець Дмитро Слабко. Майже рік хлопець вважався безвісти зниклим, і весь цей час рідні, навіть побратими сподівалися, що він у ворожому полоні.
Солдат Слабко Дмитро Романович, 2001 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер 6. Закінчив Кременчуцький медичний фаховий коледж. Був випускником Полтавського медичного університету. Працював лаборантом у лікарні. Призваний на військову службу під час мобілізації 6 грудня 2022 року. Загинув 12 лютого 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Завжди радісний, усміхнений, Дмитро за студентських років грав у оркестрі Кременчуцького медичного фахового коледжу, був трубачем, розповідає військовий та товариш полеглого воїна з позивним «Псих».
До останнього свого дня, от скільки я його пам'ятаю, плохого він не міг зробити взагалі нікому. Настільки добра і світла людина була, стільки, ну, хороших воспоминань про нього. В любу помощь, у кого яка біда, Тіма в будь-який момент. На машині, на таксі, навіть пішки. Міг прийти повністю виручити кого угодно.
Чоловік, не стримуючи сліз, додає, Дмитро хотів бути корисним, прийняв рішення йти захищати батьківщину та подав заявку до штурмової бригади. Ми мали зустрітися на Донбасі, але не встигли.
Ми були в різних частях Донбаса стояли. І конкретно він не міг нічого сказати, там, де він знаходиться, там, чи ще щось. Созванювались, каже, що ти там, як діла? Кажу, нормально. Ну, типа, давай пересічемося. Кажу, плюс-плюс, типа, якщо буду не на роботі, я приїду. І так вийшло, що на дні, коли ми договарювались, ну, мене сривали кудись. І от якраз перед його виходом, ну, не вийшло.
Ми прозвали Дмитра Снайпер, бо очі в нього немов у різні сторони дивилися. Він не ображався, навпаки, жартував разом з нами. Позитивний, добрий, відданий власним принципам хлопець був, пригадує Пастух, побратим загиблого героя.
Я неоднократно бачив, як він під час виконання своїх безпосередніх обов'язків там в тилу, це несення наряду. Він сидів і читав книгу по анатомії, він хотів бути бойовим медиком, і він став бойовим медиком. Він був залучений до виконання завдань в районі Авдіївського коксохіму і, на жаль, Не зміг звідти вийти. Потрапив в оточення. Довгий час ми не знали, що з ним. Рік вважали, що він в полоні перебуває, можливо.
І допоки росіяни намагаються приховати сліди власних злочинів на окупованих територіях, українці назавжди запам'ятають увесь біль, спричинений цією жорстокою війною. А ім'я кожного захисника навічно буде викарбуване на сторінках української історії. Світла пам'ять та доземний уклін герою Дмитру Слабку. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Посмертні нагороди від президента України вручили у Кременчуцькій РВА рідним загиблих героїв. Як усе відбувалось, зафіксувала відеокамера Кременчуцьких новин.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв сьогодні зранку в Кременчуцькій районній військовій адміністрації. Тут посмертні нагороди отримали рідні військовослужбовців.
Шановні рідні та близькі, при Кременчуцькій районній військовій адміністрації створено і наразі вже працює відділ ветеранської політики, тому які там будуть питання щодо підтримки соціальної вашої, звертайтеся, все, що у вас будуть питання виникати, всі будуть вирішуватися спільно із РТЦК і центрами соціальної підтримки громад.
Солдат Павло Іваненко помер 17 листопада 2023 року від отриманих травм. Нагороджений медаллю «Захисник вітчизни» посмертно.
Он был очень добрым, заботливым, трудолюбивым. Пошел, его друзья отговаривали, а он сказал: если я не пойду, орки придут. Издеваться будут над моей матерью и над моим сыном. Пошел.
Старший сержант Віктор Шевченко загинув 29 грудня. Відзнаку «Хрест доблесті» отримав брат героя, також військовий.
Він був старший від мене, пішов воювати 58 років, бо був фахівцем, командиром танку і знав, що не вистачає фахівців наших війську, тому пішов воювати. Я з перших днів так само воюю, але шкода, що ці нагороди знайшли героїв посмертно.
Солдат Віталій Сукач загинув 27 жовтня 2023-го поблизу Авдіївки. Посмертно нагороджений медаллю «Захисник вітчизни».
Був дуже добра, відзивчива, трудолюбива людина. Що я можу ще сказати?
Все переживав. Був поранений, але після поранення опять вернувся на поле бою.
Святослав Дубов внаслідок артилерійського обстрілу в Донецькій області загинув 9 лютого 2024 року. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Він дуже любив Україну, дуже любив Україну. І в якій би точці миру, в якій би країні ми не були, він завжди знаходив позитивні сторони в нашій країні. Завжди порівнював, що Україна краще, що ми сильні, що ми наслідки козаків. Він дуже любив Україну і ні капельки не вагався, і прикладав максимум зусиль. За 2 роки, що він воював, він ні разу не взяв відпустку, хоча міг. Його командування одобрювало брати відпустку, він не хотів. Він завжди були його слова: "Без мене фронт посипеться тут". Я вважаю, що він був і є прикладом для багатьох на сьогоднішній день.
Всебічну підтримку і допомогу пообіцяли рідним загиблих начальник РВА Олександр Аленін та представниця Кременчуцького районного ТЦК.
Загибель кожного військовослужбовця я сприймаю як особисту втрату і розділяю ваш біль, і завжди готова вас підтримати та надати допомогу. Двері Кременчуцької РТЦК і мого кабінету завжди відчинені для вас. Мої щирі співчуття і, на мій погляд, герої не вмирають.
Пишаємось нашими героями. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за Україну. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко. Кременчуцькі новини.
Кременчук отримав від партнерів важливе для міської інфраструктури обладнання. У разі пошкодження лінії електропередач або повного блекауту воно зможе забезпечити безперервну роботу критичних об'єктів. Про що ж іде мова – більше у нашому матеріалі.
Когенераційні установки – сучасне обладнання, яке поєднує одночасне отримання двох видів енергії з одного джерела, а саме виробництво електроенергії та тепла. Кілька таких установок отримало наше місто завдяки співпраці з урядом Німеччини та німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ. Застосування цього обладнання зменшує залежність міської інфраструктури від єдиних джерел енергії, які під час війни стають вразливими до атак. Що важливо, ця допомога – подарунок від наших партнерів, і місто не витрачало бюджетних коштів на покупку такого дороговартісного обладнання.
Сьогодні встановлюємо першу з кількох когенераційних установок, які надані нам завдяки співпраці з урядом Німеччини і з GIZ. Дуже дякуємо нашим партнерам за те, що роблять Кременчук енергетично сильнішим, енергетично незламним.
Такі системи критично важливі для міської інфраструктури, особливо взимку, коли централізовані системи теплопостачання можуть вийти з ладу внаслідок ворожих атак. У разі пошкодження ліній електропередач або повного блекауту когенераційні установки можуть забезпечити теплом лікарні, школи та інші соціальні об'єкти.
У нас в планах встановлення таких установок на кожній котельні нашого міста завдяки нашим міжнародним партнерам та підтримки міста.
Для кожного кременчужанина це можливість під час блекаута мати енергозабезпечення соціальної інфраструктури, медичної інфраструктури і в перспективі, повторюся, тому що таких установок треба багато, житлового сектору нашого міста.
Велика вдячність уряду Німеччини та німецькому товариству міжнародного співробітництва GIZ за таку вагому для Кременчука допомогу. Отримані когенераційні установки значно підвищать стійкість Кременчука перед енергетичними кризами, які виникають у складні часи війни. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Військова контррозвідка та Бюро економічної безпеки викрили посадовців Полтавської міськради, котрі збагатились за рахунок закупівлі БПЛА для сил оборони. Увага на екран.
Служба безпеки спільно з Бюро економічної безпеки викрила посадовців Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради на розкрадання державних коштів. Злочинні дії чиновників міськради привели до розтрати майже 5 мільйонів гривень, виділених на БПЛА для ЗСУ.
Так, у грудні 2023 року фігуранти проводили процедуру закупівлі квадрокоптерів DJI Mavic 3T для потреб Сил оборони. Тендер на закупівлю квадрокоптерів виграла приватна компанія, яка спеціалізується на постачанні різних видів обладнання. Загальна сума укладеного контракту становила майже 39 мільйонів гривень.
Керівник департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради разом з підлеглим внесли до офіційних документів завідомо неправдиві відомості, у результаті чого вартість БПЛА була штучно завищена.
На основі зібраних доказів та проведеної експертизи правоохоронці повідомили двом чинним посадовцям, колишньому очільнику департаменту та керівнику фірми-постачальника дронів, про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 2 статті 364 «Зловживання владою або службовим становищем» та частиною 1 статті 376 «Службове підроблення». Досудове розслідування триває, фігурантам загрожує до 6 років позбавлення волі.
Комплексні заходи проводили співробітники Департаменту військової контррозвідки СБУ спільно з територіальним управлінням Бюро економічної безпеки в Полтавській області та УСР в Полтавській області, Департамент стратегічних розслідувань Національної поліції України за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
На жаль, сьогодні кременчужани попрощалися із політичним та громадським діячем Валентином Стасюком. На 77-му році життя його серце зупинилось. Вічна пам'ять. На 77-му році життя пішов у вічність відомий політичний та громадський діяч Кременчука Валентин Стасюк. Колишній депутат Кременчуцької ради шести скликань був відомий своєю емоційністю та прихильністю до публічних промов. На жаль, 19 січня тривала хвороба забрала життя Валентина Стасюка. Церемонія прощання відбулась на Новореївському кладовищі, де зібралися рідні, друзі та колеги завжди усміхненого чоловіка.
Знав дуже давно, з 1986 року. Людина, яка знала предмет, Ерудована, інтелектуально розвинена. Залишив добрий слід на землі своєю активною роботою, громадською діяльністю і як депутат міської ради. Відповідальний. Царство небесне, як кажуть, душі Валентина, а у нас в пам'яті буде жити до тих пір, поки будемо жити ми.
Валентин Стасюк народився 5 березня 1948 року в Кременчуці. Після закінчення школи працював на Кременчуцькому заводі дорожніх машин, пройшовши шлях від токаря до конструктора спеціального конструкторського бюро «Шлях-машина».
Так склалося, що ми з ним разом працювали на заводі «Кредмаш». Ну, він працював у відділі головного конструктора, а я працював на виробництві у промисловому цеху. Але в обідній час, це було вийдеш, особливо коли сонечко світить, дивишся, там на лавочці біля конструкторського відділу стоїть група молоді і хохоче. Ото йди сміло, дивись, у центрі сидить Валентин Володимирович Стасюк.
З 2006 по 2010 роки обіймав посаду керівника апарату Кременчуцької міської ради. Завжди носив із собою Конституцію України та активно відстоював інтереси громади.
Багато ми спільно з ним працювали, були в міській раді 4 скликання. Коли я очолював комісію по землі і екології, Валентин Володимирович був у мене заступником. Людина цікава, в якійсь мірі принципова, яка багато зробила для нашого міста, яка відстоювала багато таких важливих питань. Місто Кременчук буде пам'ятати Валентина Володимировича, пам'ятати його як людину, яка дуже-дуже багато зробила для нашого міста. Царство небесне, земля йому пухом.
Валентин Стасюк був прихильником поезії, гумору та співу. Під час публічних промов він використовував креативні плакати для привернення уваги до проблем міста. І все заради світлого майбутнього Кременчука.
О этом человеке можно
Про цю людину можна говорити все, про нього можна писати легенди. Я з ним був у четвертого скликання депутатом міськвиконкому, працювали разом. Людина-патріот, патріот міста. Завжди ставив життєдіяльність Кременчука на перше місце і намагався втілювати все в життя. Царство йому небесне, нехай земля йому буде пухом.
Кременчук втратив людину, яка була невід'ємною частиною його історії. Пам'ять про Валентина Стасюка житиме в серцях кожного, хто його знав. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці з'явився ще один освітній простір, де можна безкоштовно здобути нові знання та навички, поспілкуватися із людьми або просто якісно провести своє дозвілля. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Ви знаєте, до сьогоднішнього дня Гончаренко центр в Кременчуці був закритий. Але з сьогоднішнього дня і з цієї хвилини він відкритий!
Гончаренко Центр – всеукраїнська мережа безкоштовних, відкритих освітньо-культурних та волонтерських просторів. Від сьогодні один із таких працює і в Кременчуці за адресою вулиця Перемоги, 9/1. У Полтавській області це четвертий центр. Вже відкриті такі осередки в Біликах, Миргороді та Кобеляках.
Сьогодні дійсно ми відкриваємо 36-й Гончаренко центр і саме в Кременчуці. І для мене це дуже важливо, тому що для мене кожне відкриття центру – це, знаєте, як народження дитини, тому що це такий проект, який ми починали колись давно, перший центр, другий центр. І якщо б мені тоді хтось сказав, що в нас їх буде 36, я, напевно, б не повірив.
Такі центри не могли б працювати без партнерів, які надають свою усебічну підтримку та сприяють роботі просторів. Одним із таких є й депутат міської ради Віталій Котляр.
Нові знання, нові пошуки себе в цьому суспільстві, мабуть, будуть на користь всім. Цей центр для Кременчука буде не як це географічний центр, якась точка на мапі Кременчука. Цей центр буде об'єднувати всю громаду нашого міста.
Головна ціль проєкту – надихати та надавати необхідні знання людям будь-якого віку для покращення їхнього майбутнього. Тож Гончаренко Центр пропонує кременчужанам безліч активностей.
У нас будуть шахи, у нас буде англійська мова, а також правила дорожнього руху. Потім у нас буде нейрографіка, також бізнес-ігри та дозвілля для людей похилого віку. Також планується проєкт IT навчання для поранених хлопців, які повернулись і планують здобути собі нову професію.
Освітня програма Гончаренко Центрів включає в себе і лекції від експертів у різних галузях.
По освіті я лікар, лікар-педіатр, лікар-нефролог, тому деякі медичні питання, які вводять людину до здорового способу життя, ми будемо висвітлювати. Перше заняття, мабуть, буде про дітей, про їх здоров'я, про те, як його поліпшити можна в загальному сенсі.
Аби долучатися до заходів у Гончаренко Центр Кременчук, достатньо просто слідкувати за їхніми соцмережами. Там з'являтимуться всі анонси курсів та активностей, на які можна буде зареєструватися онлайн. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Історичний фонд Кременчука продовжує поповнюватись. Андрій Герус передав нові експонати до Кременчуцького музею історії авіації і космонавтики. Детальніше вже за мить.
Музей авіації в Кременчуці продовжує розвиватись, збираючи живу історію боротьби за незалежність України. Герой України Андрій Герус вкотре поповнив історичний фонд музею новими експонатами. Цього разу ними стали запобіжник від далекобійної ракети, календар із підписами всіх військових бригади та стяг з емблемою 40-ї бригади тактичної авіації «Привид Києва».
Це нашому музею авіації міста Кременчука, славетний прапор нашої 40-ї бригади «Привид Києва». Тепер ми офіційно «Привид Києва». Все затверджено на всіх вищих рівнях, тому нехай цей прапор, стяг нашої доблесті висить тут як історичний цінний.
Натомість Кременчуцький музей подарував привидам гвинт від параплана з підписом музею та міського голови.
Наша співпраця з 40-ї бригади тактичної авіації буде постійною і довговічною. Хочу подарувати вам гвинт, який сьогодні дуже сподобався пану Андрію. Хочу побажати вам довгих років життя.
Дякую.
Хочу, щоб ви не забували наш музей і мене особисто.
Також на заході був присутній заступник міського голови Руслан Проценко, який поспілкувався з представником частини технічного обслуговування бригади «Привид Києва». Вислухавши всі нагальні потреби, Руслан Проценко пообіцяв посприяти їх вирішенню. Крім того, працівники музею представили інформаційно-біографічний довідник, який створювали понад 10 років і в якому зібрали всіх тих, хто боронив небо України та віддав за її незалежність своє життя.
Ми шануємо героїв, і президент шанує героїв. А є ще і інша сторона цієї справи. Є, ну, от в нашому довіднику, який ми 10 років збирали, тут прізвища 210, вже 201, 12 вже льотчиків, які з 2014 року віддали своє життя, саме найцінніше, що є у людини, на захист України.
Нові експонати стануть нагадуванням про тих, хто кожного дня боронить наше небо. Ми пам'ятаємо подвиги наших героїв та зберігатимемо їх для майбутніх поколінь. Адже Україна – це люди, які творять історію тут і зараз. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчужани сьогодні мали змогу безкоштовно почастувати смаколиками від волонтерів благодійних організацій Запоріжжя та Шотландії. На місці подій були і наші журналісти.
Сьогодні до Кременчука завітала благодійна організація «Благодійний фонд «Мрія» з міста Запоріжжя та шотландська благодійна організація «Hopeful», аби почастувати кременчужан смаколиками. У межах акції «Make Pizza Not War» благодійники їздять по різним містам України. У Кременчуці вони вже не вперше.
Наша організація тут, щоб допомагати людям з України, допомогти їм спробувати відволіктися від війни, принаймні хоча б на декілька годин. Люди у Кременчуці дуже приємні. Ми тут всього кілька днів, але це неймовірно гарне місто, і ми відчуваємо велике тепло від людей тут.
Можемо бачити, що прийшло чимало кременчужан. Вони стали в дуже велику чергу, тож ми також вирішили долучитися і спробувати піцу.
Ми всі приїхали, тому що любимо Україну та українців. Ми роздаємо піцу, проте піца – це не головне. Підтримка – ось що дійсно важливо.
Ми відчуваємо цю підтримку. Дуже вам дякуємо.
Будь ласка.
Охочих спробувати частування виявилось чимало. Проте все ж найважливіше – це гарний настрій, яким зарядились кременчужани від волонтерів.
Приятно, звісно, що не забувають нас, Україну, підтримують нас. От, веселі, життєрадісні, просто дивляться на них і таке погано, що в нас не такий настрій.
Це так, ну, незвичайно. Ми вийшли на прогулянку і потрапили на таке дійство, таке благодійне. Приємно, всі такі раді, що підтанцьовують.
Хочеться зауважити, що волонтери неймовірно приємні та щирі, і весь цей позитив неодмінно передається нам, українцям. Тож Кременчук дякує благодійникам за підтримку і за таку ініціативу, важливу і вагому у такий непростий для нашої країни час. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Навіть у такі важкі для нашої країни часи не можна забувати про благоустрій міста, адже українці здавна славились любов'ю до чистоти та розвитку. Це і відрізняє нас від ворога. Про оновлення в інфраструктурі Кременчука дивіться далі.
Міська влада продовжує оновлення інфраструктури Кременчука. По вулиці Небесної Сотні біля центрального ринка бригади комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління» закінчили оновлення дорожнього покриття, яке перебувало в незадовільному стані. Таке оновлення було необхідне Кременчуку, адже до початку робіт надходило багато скарг від водіїв та пішоходів. Тому, незважаючи на обмеження воєнного стану, було вирішено провести ремонт вулиці. Також комунальні служби приділили особливу увагу тротуарній зоні, замінивши асфальтне покриття та обладнавши нові зони для відпочинку з лавками та урнами. Цікава думка самих кременчужан стосовно оновлень цієї інфраструктури.
Покриття зараз хороше, звісно, дуже речі не може бути. Особливо для таких, як ми. Ось. Так що молодці.
Тут були виямки до 5 метрів і постійно стояли лужі. Всі зараз, звісно, нам набагато краще. Тут робили тоді, коли було тепло, не було дощів, то вони зробили дуже швидко. Тут і движення, в принципі, було, ну зробили вони швидко.
Кажу, що якісно зробили, бо тут можна було йти, як кажуть, я не знаю, навсліп тут не пройдеш. Це нереально взагалі. А зараз зробили, дяка велика ШРБУ. А на машині їхати, це вже було слалом. Це на встречну полосу, це отак тільки їздить. А зараз їдеш як людина.
З приводу лавок, що, здається, встановлювали, що бачили, не бачили, ходили?
Бачили, бачили, бачили. То дуже добре, то теж добре.
Якщо втомився, посидів, відпочив і пішов далі.
Та, для людей пенсійного віку.
Дякую вам, молодці.
Важливо зазначити, що зараз ресурси громади обмежені, адже головним для міста залишається допомога нашим Збройним силам. Але віримо, що після перемоги України Кременчуцька громада матиме більше можливостей, аби покращувати місто надалі. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вже завтра на сцені міського палацу культури відбудеться концерт найвідомішої пари українського стендап-ком'юніті Алли Волкової та Богдана Боярина. Детальніше вже за мить.
Кременчук, готуйтесь до вечора, сповненого гумору, емоцій та найсмішніших історій. Завтра у міському палаці культури відбудеться унікальний стендап-концерт найвідомішої пари українського стендапу Алли Волкової та Богдана Боярина. Алла і Богдан – це не просто коміки, це справжня родина, яка перетворює буденні ситуації на джерело неймовірного гумору.
І тут я розумію, що це за ситуація. Знаєте, я попався на цього барбера, який тільки переходить з собак на людей. Стриже тебе, дуже сильно нервує. Валер, іди сюди. Отут у собак хвост починається, ви на людях як робите? У нього ще залишились ці звички собак, постійно гладить тебе по голові, каже: "Хороший мальчик, ти такий хорошо".
Їхні виступи – це правдиві історії зі спільного життя, сповнені сміху та самоіронії. Особливого шарму додає те, що родинне життя у їхньому виконанні показано без прикрас, але з яскравою заправкою гумору. Це буде не просто стендап, а справжня терапія гумором, що допоможе поглянути на буденні речі з легкістю. Квитки купуйте на сайтах Карабас, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Наші воїни, кожен і кожна, хто зараз у бою, на бойових постах і бойових завданнях. Дякуємо, що наші сили кожного дня нарощують тиск на окупантів. Дякуємо за кожну відбиту атаку і за ваше просування вперед. Слава Україні та слава нашим героям!